Фарби дасть мені матуся, малювати я навчуся. Намалюю рідний край, дім в селі, ставок і гай. Синє небо, жовте сонце загляда до нас в віконце. Чорнобривці тут на гряді, полуниці в полісаді, і хліба уже чималі, в небі линуть журавлі. Тут і гори, і долини, тут річки, і моря, рівнини, тут тварини і птахи, ось струмок сховався в мхи. Мати в аркуш подивилась, посмішка в очах з'явилась, і сказала мати сину:
Як люблю я Україну! Ця країна чарівна, і єдина в нас вона.